Це стосується не тільки викладачів, але перша причина вигорання в тому, що люди віддають більше, ніж отримують. От нам здається, що ми поставили низьку ціну за свій урок, і ми служимо людям, ми їм допомагаємо, ми дбаємо про дітей. А в той час всередині отак от котики шкряп, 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 шкряп. І ми відчуваємо, що віддаємо більше, ніж отримуємо. І от коли наша робота не приносить нам відповідної компенсації, тоді відбувається вигорання. Також вигорання часто буває у людей, які давно вже роблять задачі, які перестали їх драйвити. Ну, от коли ти займаєшся якоюсь рутиною з дня в день, тобі не цікаві ці задачі, вони тобі не подобаються, тобі скучно, ти тільки учень вдихнув, а ти вже знаєш, яку помилку він зробить. І от оця рутина, оці задачі, які більше не викликають у тебе метеликів в животі, вони не викликають в тебе бажання якогось челенджу, випробувати себе, досягнути щось нового. Від цього також вигорають. Ну і, звісно, класична причина – це через відсутність відпочинку і неймовірну, ненормовану кількість роботи.